Бусь, ми вже ото як циганчата, <laughs> Мирон. Це тобі. Каже, дякую, тетя Наташа. <laughs> Ні, ми по черзі, син, по черзі. Всі ми зразу не з'їмо. Бусі, нам уже таке передають. Щоб лиш тільки ми знімали відео. Так що ми вже з'являємось. Золотенькі мої, дай Боже вам щастя, здоров'я і всього найкращого того, що ви ще мені там бажали, коли було в мого брата день народження, коли я не виходила два, не знаю, скільки місяць, півтора. Ну, щоб іменно отак. Привітання брата я не враховую. Де я була? Пропадала. <laughs> Ну, я не знаю, Бусі, ну, не могла я сама себе заставити вийти знімати. Я така кожного ранку прокидаюсь, думаю, ну це не діло. Треба знімати, треба щось робити, треба виходити, тим паче, що люди просять. А я не хотіла. Якесь таке, знаєте, і через не хочу, і думаю, боже, ну в мене було матеріалу багато. <laughs> У мене були матеріалу багато. Я знімала, тоді думаю, кому воно треба? Сіла, все повидаляла. Думаю, ну так та й так, не буду я цього робити. Щось в мене така депресія була. В мене ніби як опустилися руки, знаєте, то вже дуже за татом скучила, за братом. Але я вже не пам'ятаю, коли, які це були числа дні, що вони приїжджали, ми з ними бачилися. А зараз що це сьогодні за день? Я вже цього не пам'ятаю. В общем, буси, факт в тому, що дивіться, зараз даю собі слово, що я буду знімати, попри все, є настрій, немає, кожного божого дня. Чи рано, чи в обід, чи ввечері я буду викладати влоги, але вони вже будуть кожного дня. Так багато коментарів, що де я пропала, де ми пропали, що ви за нами сумуєте, що такі гарні там слова були. Я все читала. Повірте, я все читала. Комусь відписувала, комусь не відписувала. Просто навіть, знаєте, таке перед вами не то, що там некомфортно себе відчуваю тепер, що я пообіцяла, що буду знімати, і пропала. Представляєте, яка я? І я ж така думаю, так, що це почати? А як це взяти телефон? І така, думаю, боже, яке дурне, ти що, розучилася знімати відео? Представте? І я от відколи не знімаю, там Мирон сидить, морозиво їсть, відколи не знімаю влог, для мене взагалі от взяти телефон, щось там сфотографувати, зняти, для мене це, знаєте, таке, думаю, нащо? Представте, я і така нащо? Так, що з новин? Я поправилась, по мені це доволі таки видно, на кілограмів 2. А що там, я темніша стала, я пофарбувалась <laughs> десь місяць назад ще було, мабуть. Ну, не місяць. Да, місяць. Да. <laughs> Капець, я давно не виходила. Потім що ще? Я знаю, дощ у нас пішов. Боже, ми такі щасливі, у нас не така засуха була, ну взагалі дощу не було. А це дощ пішов, зараз вам трошки вкладаю із вчорашнього вечора.
Да, оце так Мирончик тішиться дощику. І я ні разу його не сварю, того що, господи, ми живемо в селі, дитина росте, йому подобається, будь ласка. Ну, коли він буде там одітий вже дуже гарно, коли це ми будемо десь, не знаю, на людях, в гостях, звісно, я ж буду його трошки ловити за капюшон чи за той воротник і тримати, і не пускати його в ті калюжі. Так, ага, ми вже пальцем їмо морожено, Мирон. Язичком. Так, що далі? О, у нас трошечки перестановочка у кімнаті. У нас вже диван отакий коротенький, бачите, у нас тут уже мама, папа, ми, Богдан, Таня, Гордійко. Ну, а так то що, да, у нас трошки перестановка. Може мені включити задню камеру, да? Бачите? Якось так. Якось так. Навіть цікавіше якось стало, да? Миросику дуже подобається, так, дуже подобається. І я, походу, виключаюсь, бо хтось дуже гарно їсть морозиво. Картинка із надвору вже вам буде трохи видозмінюватись, того що все повигорало, трава якась стала просто рижуща. Каштан почав вже рижіти аналогічно, щось діло до осені, що потім, що в нас з розсадниками? Діма розсадниками займається. Там десь прорвав, там підкосив. От сьогодні він косить на подвір'ї бабки Зоні. І він зробив ворота з Юрчиком. Тут, де він висаджував вдоль забора туї. Зараз там уже забор. Не забор, <laughs> як воно називається, Мирон? Ворота. Ворота з профнастіла там зеленого. Що там далі? О, мама каже, що дуже хазяйка назнімала. Привіт! Ой, так. Мирончик, ну не їж ти пальцем, язичком. Хлопець росте, да? Мама постригла його, купила машинку, стригла машинкою вже Діму. Я вже не пам'ятаю, що я вам знімала, що я не знімала. Я вже розказувала, що я стригла Діму. Миросика ножицями стригла, бо він знову ж таки злякався машинки. Але ножниців не боїться, слава Богу. В общем, про що говорили? Що мама каже, що я така хазяйка, знімала дуже, як баштан садю. <laughs> В общем, баштан ніфіга не вродив. Каже, ідеш до Юри за нього, <laughs> береш в них гарбузи і розкладаєш по своєму баштанові. Ну, сказати, щоб аж дуже не вродив. Спасибо, ще. Спасибо. Все, не хочеш? Ну, та мама буде їсти. Можна мама доїсти? Він вродив. Просто не так, як я розчитувала. Я там думала, ну, прицепів 6 машинних буде. А він там, ну, штук 12, якщо є від сили. Але такі гарні, величенькі. Так що, що, Мирон? Вийдемо, познімаємо гусям, да? А, Діма забор зробив, щоб Мирон не тікав на трасу, бо Миросик тікає. Ти же ж мамі віддав. Спасибо.
Таке хлопчисько. Позабирали звідси з тої тумбочки всі іграшки. Я їх винесла на другий поверх. На першій полці залишили тільки книжки, розвивашки, кубики, все таке, все інше на другому поверсі. Я не знаю, ми як будемо переїжджати туди, я сказала, що я візьму просто такий малесенький пакетик іграшок, все інше лишається дідуся з бабусею, щоб внуки як будуть приїжджати, щоб мали чим гратися, бо просто забирати туди це ми заставимо всю хату. У нас немає там стільки місця, щоб це все зберігати. Так що, напевно, вже ми вже й припинили купівлю іграшок, да? Де? Де? Підріс? Бусь, підріс? В общем, вже там звертається до мене. Коли щось просить, там каже мені мама. О, мама! Іменно отак уже є таке звернення. Папа, він уже давно каже на Діму папа. Але щось зараз почав путати. На мене каже папа, на Діму каже мама. Ну, це буває рідко, але буває. Знову таки згадав, що моя мама на маму мою каже мама теж. Казав перед цим баба, а це вже знов мама. Ну, так та й так. Кажу, кажи про мама. Мирон, вже мені вже таку зле робиш. <laughs> Ти тяжкий дядько. Бусі. Чуть то і не окучурилась сьогодні, прикиньте. Десь 3 години тому почалася в мене гикавка. Ну, хтось там каже ікота, ікота це російською мовою, здається. Ну, гикавка. Гикала я, гикала я. А гикавка в мене була <laughs> гикавка не така, як в дитинстві. Знаєте, що там було дуже смішно, що ти і гикаєш, і там смішно, і ти ще хочеш сказати слово, щоб в цей момент гикнути, щоб це капець як смішно. То тут, вибачте, в мене боліли легені, в мене боліло серце до такої степені, що я не можу передати. І в мене оця, кажу, шланга, отут от так боліло, і вже горло, годину просто, я вже лягла. Я вже зайшла в інтернет, читала, що це робити. Вже і воду хрестили, пили. Пили, пила. І лимон кусала, гризла, і сахар. В общем, все, що було написано в інтернеті, і очі терла, і грудну клітку прижимала, і повітря затримувала. І при тому, що якби затримувала повітря, ще пробувала без повітря ковтнути три рази, чуть очі не повилазили. В общем, бусі, я робила все, що треба і не треба. В итоге я задовбалася. Я вже думала щось пити від серця, бо серце розболілося ж просто до крику. І я вже така злюща була, і я вже тако сидю тихенько, не шевелюся, і ніби вже от-от, і знов як гикну на всю хату, ще ж гикаю, як добрий дядько. І така кажу: все, Мирон, поїхали до папи. Вийшли на вулицю, сіли на велосипед, думаю, може, зараз буду їхати, буду дихати. І якось так все, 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 приїхала до Діми, гикаю, гикаю. В общем, сіла вже ж Дімі розказую все, що я вже проробила, пропила, прощіпала, а воно все одно ця гикавка. І я така сидю, і я розумію, що щось не то, щось мені дуже стало легко на організм.
І я ж не дихаю, не шевелюся, сидю чу-чу-чу. І вуаля, воно пройшло. Боже, я така була щаслива. Оце мене, мабуть, оце все і <laughs> наштовхнуло на те, щоб я почала знімати влоги, бо я вже така була, ну, морально подавлена і думала, що я вже все життя буду гикати. А начиталася, що воно може перейти в хронічне. Ой, господи, думаю, боже, мене тут все <gasps> зсередини виривало. Всі родичі, братики, сестрички, сусіди, <laughs> дальні, близькі, ну всі. Кажуть: "Оля, де влоги? Оля, де влоги, чого ти не знімаєш, що сталося?" Там хто здибає десь в районі, чи аналогічно ж месенджер, інстаграм, скрізь мені всі пишуть, де ми пропали. Я така думаю, боже, невже це настільки <laughs> для вас важливо знати, де ми, що ми? Думаю, окей. Пішли тільки що з мамою в магазин, зустріли там одну жіночку з сусіднього села, яка там сказала, що зустріла свою улюблену блогершу. Думаю, боже, мене люди знають, представляєте, мене люди впізнають. <laughs> І, в общем, ми таки виходимо з магазу, а вона нам дає упаковку барні і каже, що це Мирончику. Я кажу, ми вже як то як цигани. І я, і брати, і не брати. Я розумію, що це якби мені, то я б там віднікувалась. А дитині, думаю, візьму. Хай Миросик потішиться, що ж ця дитина бачила, коли щось воно запихається морозивом. Я така прийшла і думаю, все, точно буду знімати. Що таке, зайчик? Так, Бусі, дивіться, що в мене є. Відро ожини. Морозичок. Іди, іди до мене. Іди, будемо робити справу разом. А це я їздила до Ані брати USB-шнур, бо в мене накрилася зарядка до айфона. І я така собі думаю, що треба провірити, бо ж удома айфон тільки в мене. І я думаю, чи це є шнур накрився, чи це саме гніздо. До накрилося. <laughs> Сину, сину, ангел мій. Сядьте, пожалуйста. Отак, все, сам складай. Бачите, Бусь? Ну як тут знімати, шановні, як тут знімати? Так, ось так все. Здається, ну. Все, ти складаєш стаканчик, умнічка. І я взяла Моросика, ми поїхали до Ані, поїли ще в неї кавуна, дай їй Боже здоров'я. І вона ж це нам дала з собою в нагрузку ще ожину цю. Взяла я в неї шнур і заряджається айфон, і зараз ми її будемо відвозити, цей шнур, бо я вже телефон зарядила. До чого я веду? Що думаю, так, все, буду знімати влог. Буду знімати влог. Вчора сказала мамі з Дімою, що... Да, ти складаєш отак, мамі, дякую. Каже, якщо не почну знімати влог, бийте мене по сраці кропивою. Так і сказала. <laughs> Я така думаю, представте, що я прокидаюся, айфон вирубається ж, бо не заряджений. Потім напала ця гикавка і думаю, сам Бог відводить не знімати <laughs> мене влог.
Чогось же ж воно так сталося, да? Мирончик, можна мама сама буде? Бо воно таке діло, диви. Давай, складай, складай в стакан. Да. Як це там кажуть, кризис 2 років, а потім буде трьох, а потім чотирьох. Ми те дуже такі нервові, плаксиві. Не треба її здавлювати, Мирон, не треба. Ми не кровлянку робимо. Йолки-палки. Бусі, подивіться, яку мама гарну сирну запіканочку зробила. Пахне на всю хату. Подивіться, знову ж таки, з цією ожинкою. О! Добрий день. Колі-коль? Зараз вріжемо. Колі-коль. Так, Бусі. Получилося 17 стаканчиків. Зараз я їх в харчову плівочку і в морозильну камеру, а потім зимою будуть з нього варитися компоти. Бусі, я не знаю, що це таке. Я тільки що відрізала одну піщу, і я знову почала гикати. <laughs> Ну це ж йолки-палки. Прикиньте, я знову почала ікати. Воно не смішно, я боюся. Я годину цього ікала, і я тепер знову почала ікати. Ну що це буде за влог? Ну, що я буду ікати? Да, я буду це знімати, мені не соромно, просто я за те, що як жити, <laughs> якщо це буде завжди. <laughs> Мені смішно від страху. Серйозно. Я тільки що як перше ікнула, <laughs> я хотіла плакати. Я сміюся, бо мені страшно. Ну, це смішно збоку, да? О Боже, мене аж тут болить. Все, я пакую, Миросик мені допомагає, і зараз відвозю Ані USB кабель, той, який позичала. І я не знаю, як я буду далі знімати. На фоні буде моя ікота. О, хотіла сказати, що я перестала. Ні, я не перестала. Що це таке? Йолки-палки. Бусі зараз вам покаже наших маленьких лелеченят. Вони вже, правда, не маленькі, і вони вже літають. Ой, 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 нагнали, нагнали. Це вони там водичку п'ють, там на тентові вода. Йолки-палки. Зараз повинні сісти в гніздо. Ой, пролетіли. <laughs> Перший. А де другий? Ага, он і другий. Так, ось цей паркан із сітки, про яку я вам і казала, щоб Мирон не тікав. Постирали оцей ковер, і дощ пішов. В общем, цей ковер з хвостом. Так, Мирон уже в піску. Поняли, да? Щоб не тікав. <laughs> Пісочниця там. От мені треба було почати знімати влог в той день, коли в мене гикавка. Ну, пороблено задавно, я вам хочу сказати. Все. Їдемо до Ані, відвозимо її шнур. <laughs> Я так уявляю, як вам там дивитися, як я гикаю. Я така думаю, може перестати знімати. <laughs> Ну, знаєте, це з однієї сторони смішно, а з другої, як так, другий раз на день гикавка ще й така бешена. Люди, в мене виривається все всередині, отако, і це так больно, це то, що неприємно, то таке больно. Я надіюсь, вона пройде. Так, ще я вчепила прапор України. <laughs> Прапор України, тільки він зачепився, треба його розмотати. Ми вже з Миросиком їдемо до Ані. Я надіюсь, що я зараз знову проїдусь на велосипеді, в мене гикавка пройде. Треба говорити дуже швидко, може, тоді гикавка <laughs> пройде. З Богом. Були ми вже в Анюти, відвезли все, що потрібно, гикавка не пропала. Ми їдемо ще до Діми, він там щось коло воріт ще хоче зробити. Так що, може, ще й Мирончик засне по дорозі. І може ж гикавка пройде, да? Ну, я вже не вірю, що вона пройде. Дивіться, які в нас калюжки. Видно, що дощик був. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. О, Боже. Бусі попідростали. <laughs> Вже дуже підріс. Малючки наші. Хочеш туди? Зараз побіжимо. Рябінка, вон дивіться. Бачите? Ці прямо як солдатик. Один в один. Да, Мирошка? І ці, мені здається, підросли, відколи ми садили.
Он ті ворота, які Дімко з Юрою зробили. Треба буде вам з тої сторони зняти. А? Які. Молодці, да, синочок? Я не знаю, Бусі, яким дивом, ви тому свідки. Тільки я приїхала сюди на подвір'я, я перестала гикати. Ось все, я вам просто не знаю, не треба ні хреститись, нічого такого не треба робити. Я на одне й те саме місце підійшла Дімі знов жалітися, що я ікаю, і я просто стала. І що йому казати? <laughs> Я ікаю, але я вже не гикаю. Це просто смішно. Ви самі це все бачили. Бє вже всівся в калабатину. Бє, поїхали додому переодягатись. Бє. Сів і каже: бє. А у мене два <laughs> варіанти відповідей. Перший — це велосипед. Тобто там ти ногами крутиш, набираєш повітря, дихаєш якось. І друге, що Діма святий. <laughs> Діма ісціляє, лічить. Я тільки на нього подивлюся і все, як рукою знімає. Бусі, така погода гарна. Повітря свіже, але отуди, за цими кльонами, туди як туди. <laughs> Хмари йдуть, ніби знову дощ має бути. Ляпота. Лиш скрипить наша лайба. А так все добре. І я не ікаю. Ну це ще не вечір. Дивіться, бачите? Туди хмарки. Наш прапор майорить. Ми його з Миросиком вдвох чіпляли. Молодняк підріс. Що я вам ще не показувала? Мирон, що ми ще не показали, га? А чого ти не заснув? Ну, то нічого страшного, зараз заснемо. Саме головне сідати. А мама не хоче сідати, ми вже приїхали. Найголовніше, що мама гикавка пропала. Але якщо вона почнеться посеред ночі, я ж не буду брати лайбу їздити по байбізі, синуль. Цирк, цирк на дроті. Але оп. Оце ти вмієш. Тримаєш рівновагу, так? Вау! Обстановка по клумбах. І так, мамині чорнобривці зацвіли. Отак от, да. Мирон впав з ковра. Це все постіране, сушиться. І он, ось ті хмари, за які я вам казала, Бусі. Бачите, бачите? Пішли, я вам, може, баштан покажу. Сказати, що це маленький кавунчик? Не сказати, подивіться. Але їх тут раз, два, три, чотири. <laughs> В общем, фігня їх тут, він ще дуже-дуже зелененький.
А цей, бачите, набагато менший і він вже якийсь кривобокий. Тобто він вже не буде такий гарний великий. Ось цей рівненький. Може, його тако з-під вудини достати, щоб він не деформувався. Щоб гарненький був, Оля, відорве ще хвостика йому, та й вже все, по гарбузові буде. А дивіться, тут така трійня котусиків манусеньких. Такі маленькі теж, дивіться, вудина заплела, він же ж не зможе рости, чи зможе? Чи скажуть: "Оля, не треба було їх трогати. Якщо ти їх трогаєш, то вони вже не будуть рости, як кроленята". <laughs> Ви знаєте, що кроленят не можна трогати своїми руками, бо їх кролиця тоді або з'їсть, або викине. Ну, це мені так казали в дитинстві, чи правда, чи ні, не знаю. А ще, що ми почали копати картошку. А так як пішли дощі, то ми це діло припинили. Але тільки все підсохне, і ми знову копаємо картошку. А в нас картошки город, наче так, да. Ну, це діло я вам знімати не буду, бо я ж копаю з мамою. Або мама сама, <laughs> як який раз, то я ж не буду знімати маму. Ви ж знаєте, що у нас всі бояться камер, публічності. І так, що у нас по молоднячкові? Молоднячок росте і підріс ще й дуже-дуже добре. Подивіться. Це дуже добре. Збоку, що у нас збоку? Збоку теж все добре. Діма бірючину підстриг. Бачите, зараз такі просто волочки. Волок, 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 волок. Люцерку скосили, дощ пішов, це піде <laughs> в яр. Ой, берези ростуть. Бусі, я сижу і боюся <laughs> нарушити цей спокій, щоб знов не почати ікати. Будуть же зараз там новенькі писати, да, але хоча у вас в мене не дуже й багато, на що я трошки, може, це є одна із причин, що я перестала знімати, бо опустились руки, так як у вас в мене 1000 зараз 100, останній місяць сотка підтягнулась. Ну, я нічого не знімала, це все, що то, що було, дивіться, Мирон в мене витер руки. Що я знімала до цього, ви переглядали. А так, у вас в мене була 1000, а переглядів було до 5000. Ну, якось це ж, ну, несправедливо, да, і трошки неправильно. Ви хочете дивитися, але підписуватись ви не хочете. В общем, для новеньких. Зараз будуть питання. Чого твоя дитина не розмовляє? Йому 2 роки, він каже такі фрази: мама, папа, баба, ням-ням, пити-пити. Що ми ще кажемо? Няв. Ну, всіх тваринок, яких ми там бему, гав. Не гав, а він каже.
Отак він каже собаку. Я почала говорити у 3 роки. В 3. Тобто в нас ще є рочок, <laughs> і ми не вчимося говорити. Я не бачу в цьому проблеми, тому що мої батьки мені, відколи я при пам'яті, постійно розповідали, що я мовчала, я була німець, партизан, що в один прекрасний день вони прокинулися, і я почала тараторити як з пулемёта. Так що, будь ласка, без таких коментарів, я їх буду зразу видаляти. Да, Мирон Дмитрович? Ага. Ага. А, <laughs> ще на все він каже: "Ага". Якщо я там кажу: "Ідемо до Софії", він каже: "Ага. Їсти будеш? Ага". В общем, він мене понімає, і я його теж. Це саме головне, да, Мирон? Бусічки, я думаю, на сьогодні буде достатньо інформації, щоб ви все переварили до завтра. А завтра я вже 100% з'явлюся з новим днем, з новими новинами і буду щось вам розповідати. Так що все, дякую, що зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, буду всім відписувати. Цілую, люблю, ваша Зава.